Втік наш Річі, це гребе там <laughs> землю. Хай біжить. Вже сил нема за ним бігти, прийде, покинем ворота, де прибіжить. А він зараз як гляне, що машина поїхала. Їдемо на нову пошту, вже сили немає, єлі копита тягаю. Ось приїдемо і все. Ось під вечерею і падаю. Я вже стільки огірків закрила із кетчупом, і з горчицею. Ось такою, що їсти. І таких три, і ще з аспіріном три півторачки. Ну, коротше. А скільки банок перемить. О. А вже ж не сімна на вісімна. Комедія. Несе дідуля лялю. Це ох і противний. Це вже як вискочить, це все. З одного краю да в другий. Пішла за ним, мене вже сили немає. Хай би йшов сам додому. <laughs> Дідуля, не піду, ну йди. Он язика висолопив, набігався. Вийшла ще подивитися на вечірній промінчик сонця. Я вже й піду спати. Я що ж цю ніч ще так не спала. Да трохи й притомилася, так оце вже сижу, вже заслонки падають, <laughs> все вже треба лягати спати. Ну, раз падають, значить, треба лягати і спати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Доброго дня, лікар.
Доброго дня.
Розповідайте, хто ви сьогодні і що це у вас.
Бегемотик стоматолог.
Клас! Ви, мабуть, як виростете, будете стоматологом?
Да.
А стоматологи пердуни?
Не.
Ну, слава Богу. Пропоную що? Роздивитися ближче набір, ви будете розповідати, як працювати з цими предметами, так?
Да.
Знаєте, що це в роті в бегемотика?
Монстрики.
Монстрики, ми будемо їх забирати.
Да.
Поїхали!
Буду чистити зубки. Беремо щітку.
Почистимо.
Забираємо.
І в чому суть? Ці плямки зникають, а потім проявляються за декілька хвилин, і так гратись можна безкінечно. Дуже класно, діткам подобається. Брекети, до речі, також знімаються. Мамі теж треба брекети ставити. От виростеш Орест.
Да. Зараз буде сама рекомендація. Не дивіться дурниць та грайтесь. Підлазить людину паука, бо тут є червоний колір.
Можна людину паука зробити? О, тут є червоний колір.
Да! Так, я будую Київ. З людиною пауком.
My favorite game is Geometry Dash.
Geometry Dash? I don't know that.
It's our dog.
Pretty good. Let's click on the next suitcase. Oh, what's inside? What's this?
They are pencils.
Pencils. Good job. The card. Pum, pum, pum. What's that? What is
This is socks.
Good. And what color is it?
Is green.
Let's click on the other card. Oh.
They are shorts.
Short.
На відео Марк продовжує займатися англійською в школі All Right. Це їхній такий певний формат літнього онлайн-табору, де дуже цікаво. Викладач Сполучених Штатів Америки, уроки відбуваються виключно на англійській мові. Є дуже багато групових занять, інтерактивних ігор, в тому числі Roblox і Minecraft. Марк завжди з задоволенням очікує новий урок. Рекомендую школу All Right для кожної дитини, тому що це зручно і дуже цікаво. Переходьте за посиланням, бронюйте пробний безкоштовний урок, ви дізнаєтесь, чи це підійде вашій дитині, і навчайтесь з легкістю. Школа All Right топ.
If you wash your hair less often, does it get better?
What nonsense! You should wash your hair as it gets dirty. It's different for everyone. Some people wash it once a month, some once a week, and some 3 times a
Мало рибки. Не зрозуміла, кого пережила баба Катя. Як кого? Внука свого і сина свого, Анжел. Внука свого пережила і сина. Син мій Саша, а внук тьоті Валі син Альошка, Льончик. Ти, мабуть, маленька була і тоді не пам'ятаєш. А сестери ще ж багатьох пережила. Ну, я за її родину кажу. Що їй 94 роки. Льончика нема вже дуже давно, дуже. Це, ну, та це дуже. Ну, давно вже, Жанжал, ти була ще просто маленька, може, не пам'ятаєш. Це було дуже-дуже давно. Я навіть не пам'ятаю, який це був рік. Це ще Яна і Сережка були невеликі. Ще. Це тьоті Валі, ті, що з Чернігова, поняла? У неї ж було двоє діток, добрий день. Іра і Льончик. Льончик менший, і він помер. Там незрозуміло, знайшли мертвим, да і все. Ну да, так всі ще, слава Богу, хай живуть. Живіть усі по 100 годів. А Льоні вже давно нема, не знаю, скільки це вже років пройшло. Ніч, нема за що, Анжел. У нас же родичів багато, хіба всіх знаєш, згадаєш. Ти мала була тоді, а може й не була ще. Не пам'ятаю. Мабуть, ти була маленька. У вас столешниці з якої якості? З хорошої. Камінь, мабуть, чи що. Хороша якість. Дома гірша. Дома нам трошки підпортили той звана вечеря. Ну і так болить голова, що це не можна передати. Подружка ліки вислала мені. Та я б не сказала, що хороше. Це вже все таке ужасне. Воно аби було своє, ми б його поміняли. Ну. Дякую вам. Подружка, зараз хочу випити, бо башка з самого утра думаю, та ось пройде, ось пройде, і кави багато напила. А вона не проходить. Це такий темпалгін, як ми колись пили. Зуб як болить, як вип'єш, може, зараз і не такий, давно не пила.
Ой. Ратички мої варяться, буде колаген. Уху зварю і все. Складаю речі, ще в мене прання. Завтра чекаю на Оксану. Я не скажу, що в нас грязно, я ж пилісосила і підтирала, щоб Боня в чистенькому лежала. Її там все время перемінюю. Вчора забрала до себе її, кажу, пішли зі мною ляжеш. Прийшла, видно, не дуже зручно їй в кроваті, м'яко дуже. Ну, м'якше, видно, чим тут, не схотіла. Я завжди гостям рада, так що приїжджайте. Там ще, крім цього, є що їсти. Я наробила і той, паелью. Хто його їсть? А що з Бонею? Боні вже 12 років. Боня в стані ремісії. Боня хворіла. Хто воно зі мною, знаєте ж, в неї був... А що в неї було? Боже, забула, як називається. А потім їй поставили діагноз лейкоз. Ми її довго лічили. Півроку ми лічили її. І давали їй десь іще півроку. Вже пройшло півтора року. Піднялась температура, не зрозуміло чого. Ну нічого, ми її трошечки, трошечки витягнули з того стану. Були ті антибіотики дорогі, що ми брали їй, ще лишились. 3 дні антибіотик. Я так думаю, що швидше за все була дуже велика спека, вона з вулиці заходила до вентилятора. А воно ж собачки як люди. Так що таке. Не хочу, щоб вона ще уходила. Хочу, щоб вона ще побула з Леною. Оце й хватить. Креветосики. Все одно їдять тільки раз. А потім уже не їдять.
Кріп у мене заморожений, шкода, ну нічого. Нічого страшного в тому немає. Доброго дня, Дніпро, доброго. Сумщина, доброго дня. Доброго дня. Моя мала батьківщина. Бонечка, слухай, що про неї балакають і дивиться. Моя зірочка. Все понімає. Все понімає. Та яка там є трудяшка? Зараз уже вся буває, всяка буває. Вже вік такий, що інколи, знаєте. Боніточка. Ой, моя дівчинка маленька. Я про тебе балакаю, а ти почула? Ти почула? Помаленьку, помаленьку, не спіши, не спіши. Ти почула, да. Лягай, лягай. Лягай, моя зірочка. Лягай. Зараз я тобі таблеточку дам, да? Дать таблетку, Боні? Зараз Лена дасть. Ой. Якби все вернулося, я б ніколи, мабуть, в житті не заводила собачок, от чесно. Мені дуже боляче, коли у них болить. Да? Ай, щас, ти дуже хочеш таблетку? На. Моя зірка. Моя умнічка. Це ми даємо БАДи. Печінку трошки чистимо, бо давали ж антибіотики. Ой, це швидше питання до Сережки, але поки погано. А що з нею, з ким? Я тільки що пояснювала, ви тільки що приєдналися. Собаці 12 років. Півтора роки тому їй зробили, в неї був перитоніт. І такий. От прозівали. Було таке. Бонечка, туди не треба. І потім було ускладнення лейкоз. Довго лічились, півроку лічились. Ну, а тепер собаці 12 років. Їхні породи живуть 10-12 років. Великі породи собак живуть ось так мало. Тому отак і з Бонею. Та ми ж і сильні. Наче сильні.
Наче сильні, наче беремо десь ту силу. Я її такими салфеточками обкладала цілу. Ну, це зараз 38, а то було і 40, і 41, і я не знала, що робити. І якось отак. А тоді, типу, ну, трошки почала падати температура. Ну, в общем. Дякую вам, що хвилюєтесь, дякую, що запитуєте. Трошки речі поскладаю, бо все одно мені їх складати. Чого вони так мало живуть? Вона і так довго за мною живе. Після такої хвороби ми од неї не відходили. Ой.